Ділю Олександрійці вже традиційно поїдуть на кладовище, аби пом'янути своїх покійних родичів та друзів. Традиція поминати рідних у першу неділю після Великодня збереглася ще з радянських часів, бо вихідний день це зробити легше. Хоча за церковним уставом поминальний день відзначають на дев'ятий день після Великодня у вівторок. Во вторник э, після воскресного дня через Неділю після Пасхи в так звану Радиницю, церква починає молитися во всі о усопших на кладовищах. Городяни збираються цілими сім'ями, приносять з собою квіти, милостиню у вигляді цукерок та печива. З церкви що в ці дні, безусловно, важна прежде всего, молитва церковна. И это, это самое главное. То есть мы почему-то о самом главном и самом важном забываем и э, отдаем предпочтение уже не, так, не таким важным моментам. С другой стороны, церковь говорит, что важно в эти дни раздать милостыню за э, упокой души всех от века почивших православных христиан. Вочевидь, саме кладовище найзручніше місце, щоб роздати милостиню та згадати своїх покійних родичів. Але часто лише милостиною люди, які приходять на поминки, не обмежуються. І прямо на могилах влаштовують цілі гуляння з різноманітними стравами і спиртним. Такі застілля на могилах церква засуджує. Ну, це не безусловно, привращати роздання милостині в якісь попойки або ну, в якісь то такі знаєте, непотребства, коли в могили можуть вставляти. значит, закуренные сигареты, когда на могилу начинают лить спиртные напитки, когда уже начинается ругань, начинается, знаете, такая вот какая-то гулянка просто, да, такая вот. Это, конечно, абсолютно неблагочестивые, не христианские, а я бы сказал, чисто языческие обычаи, которые пришли к нам, безусловно, еще с тех времен, когда на могилах усопших совершались так называемые тризны. Но эти тризны ничего общего с христианским поминовением не имели, потому что там совершались какие-то жертвоприношения, там совершались ну, другие абсолютно нехристианские действия. Поэтому мы должны от этого, безусловно, Всякі всячески ем, адстраняці поманки за покійними не можна перетворювати на гуляння живих від того, що родичі напилися на могилі, покійному не буде жодної користі, та й живим теж. Я не против того, чтобы люди пришли на могилы, да, абсолютно цивилизованно, абсолютно нормально, спокойно, могли бы там вместе, собравшись, каким-то образом отметить это единение и какой-то трапезой. Но обратно-таки, трапезой скромной, трапезой негорячительной и трапезой, которая бы в конце концов совершенно изгладила из сердец людей. Ащущення присутствия священного долга, тобто на місці упокоєння своїх родних. Однак варто знати, що церковний устав обіди на могилі не передбачає. Тож поминайте рідних і близьких з розумом і не перетворюйте поминальний день у ще один привід для гуляння.